Досить поширена проблема серед діток будь-якого віку, навіть дорослих вона часто зустрічається. Воно лікується, але потребує комплексного підходу. Тобто має бути огляд невролога, консультація логопеда, можливо, навіть заняття логопеда, психолога, але і інколи може бути також консультація потребує психіатра. Досить поширеною причиною невротичного заїкання це є спадковий анамнез, тобто якщо хтось з батьків заїкався, досить часто можливо бути клінічні прояви і у їхніх дітей. Другий момент може бути стресові ситуації у діток під час, наприклад, вакцинації, під час набирання аналізів, коли дитинка досить емоційна і дуже емоційно реагує на всі події, які відбуваються навколо неї. Інша проблема – це є неврологічна, такі як наслідки гіпоксичного, ішемічного ураження, можливо, якась черепно-мозкова травма. Тому детальніше треба розбиратися, і правильно встановлений діагноз допоможе в лікуванні даного захворювання. Особливо частою причиною звернення з логоневрозом є, коли дитина йде в садочок, тобто стресова ситуація, відсутність мами, тата біля дитинки, адаптація в дошкільних закладах дає прояв і клінічні ознаки заїкання. Найчастіше, що батькам розрізнити, досить таке важке питання, тому що кожна дитинка індивідуальна і підхід до дитинки індивідуальний, але в загальному, якщо батьки протягом кількох тижнів поспостерігають за дитинкою, і якщо воно зникає, значить немає необхідності для звернення до дитячого невролога. Якщо воно підсилюється і дитинка має достатній словниковий запас і раніше дуже гарно будувала речення, висловлювала свою думку, а зараз цього не може зробити, то варто звернутися на консультацію. В якому разі дитинку не перебивати, не пришвидшувати, ніяких зауважень не робити. Бо можливий такий варіант, коли батьки не мають терпіння, ще вони самі в стресі, тому що війна в країні, і вони дуже швидко хочуть вирішити це питання. Вони, ну що, ну що, то ж давай, говори. І діти починають замикатися. І особливо, коли це старші діти, вони розуміють, що вони раніше краще говорили, а зараз не можуть висловити свою думку, вони замикаються, тоді використовують свою жестову мову. І внаслідок цього зникає словниковий запас, і ця проблема ще підсилюється. Тому таким діткам бажано дуже багато читати вголос. Якщо це шкільний вік, вони вже вміють читати, щоб збільшити словниковий запас, що їм швидше було будувати речення. Дуже ідеальний варіант таких діток віддавати на спів. Співи.
Теж дуже доречний. Віршики вчити. Теж дуже добре. І от прочитаний матеріал або перегляд мультика, переказ, що бачили, а чому так відбулося, давати такі питання, щоб збільшувати розмовну мову у дитини. Це дуже добра річ, переказ. Розумієте, перше, ми бачимо віддачу, ту, що ми приділяємо, тобто немарно ми читаємо. Другий момент, дитина дає відповіді на, якщо не може переказати, ви можете давати питання, трошки їй допомогти, підштовхнути на правильну відповідь. І в неї збільшиться словниковий запас, бо інколи дітки там, тут вони слухають, там вже вони думають про щось своє, відволікаються і не фіксуються на тому. І дуже особливо, коли казки дуже довгі, не по віку для діток, або дитина відстає в розвитку, а їй казки читають по віку, і дитина не встигає зловити суть казки, то дуже важко їй переказати. Тому батьки мають спочатку давати такі питання, а потім вже дитинка, коли з часом сама буде переказувати, і їй буде це цікаво. Треба обов'язково не зволікати, звернутися на консультацію перше до дитячого невролога, а далі дитячий невролог дасть рекомендацію, яких спеціалістів батькам треба дообстежити дитинку.